дві тисячі двадцять третій рік був не менш важким, ніж попередній. Однак, принаймні, ми розуміли, чого очікувати, та мали одну спільну мету – зробити усе для нашої перемоги над окупантами, говорить голова фракції «Європейська солідарність» у Житомирській обласній раді Олександр Рабінович. Саме тому рік почали з передачі теплої форми військовим нашої області від фонду Петра Порошенка.
Військова форма, от, штани і е, тепла флісова кофта для наших військовослужбовців, для того, щоб їм було тепло і зручно.
Також Олександр Рабінович спільно з благодійним фондом «Омріяна країна» передали військовим автомобілі, генератори, буржуйки, привозили продукти харчування для поранених. Окрім того, за ініціативи та підтримки депутата воїни отримали тактичну медицину, амуніцію, плитоноски, рюкзаки, оргтехніку для аеророзвідки, приціли, тепловізори, шини. За останні два місяці передали у підрозділи п'ятдесят вісім еф пі ві-дронів. Важливим аспектом роботи Олександра Рабіновича було забезпечення захисту населення. Зокрема, фракція «Європейська солідарність» підтримала відповідний законопроєкт.
Фракція Європейської солідарності ініціює законопроект про доступність е, сховищ та укриттів. Законопроект дев'яносто три п'ятдесят вісім е, регулює ключові питання про доступність захисних споруд.
Хочу додати до роз'яснення даного законопроекту, який передбачає, що обласна воєнна адміністрація повинна відновити роботу сховищ і звітувати перед громадянами тої іної громади про хід виконання даного законопроекту.
Пізніше Олександр Рабінович особисто перевіряв придатність сховища в одному з медичних закладів Житомира, щоб упевнитись, що у разі російських атак пацієнти будуть у безпеці. Окрім того, каже депутат, не можна забувати втілювати у життя проєкти допомоги маленьким українцям, адже вони – наше майбутнє. Саме тому за ініціативи та сприяння депутата до дитячого будинку з різдвяними подарунками приїжджали німецькі та швейцарські волонтери. У той же час Житомирській обласній дитячій клінічній лікарні передали медичне обладнання та розхідні матеріали. А пізніше, до Дня захисту дітей, там провели свято з аніматорами. Для малечі влаштували квест на п'яти різних локаціях, після проходження якого вони зображували свої мрії на асфальті.
Зараз ми з вами спробуємо розібратися, які ж ви конкретно маєте права. Ілюха, вище голову! Де?
Хто ще не отримав? Хто не отримав, підходьте сюди. За ініціативи Олександра Рабіновича та завдяки співпраці з німецьким, швейцарським та українськими фондами лікарня у Черняхові отримала фуру з якісним медичним обладнанням. А саме функціональні ліжка, фізіотерапевтичні ванни, інвалідні візки, туалетні стільці, тумби, матраси та інше.
Загальна сума цього вантажу составляє близько, близько двох з половиною мільйонів гривень.
До Дня волонтера фракція «Європейська солідарність» на чолі з Олександром Рабіновичем привітала благодійників Житомирщини та нагородила їх подяками Петра Порошенка. Усе задля того, аби відзначити кожного за вклад у перемогу України. Також упродовж дві тисячі двадцять третього року фракція «Європейська солідарність» неодноразово проводила наради для визначення спільних цілей та чіткого плану їх реалізації. Долучилися до таких зустрічей і народні депутати України Ніна Южаніна та Артур Герасимов. Олександр Рабінович каже, і цьогоріч робитимуть усе, аби наблизити перемогу українського народу.
Работаю, я сразу говорю, я не могу, ну ты пойми, что меня реально, меня Пойдет, пойдет.
Оперативники управління стратегічних розслідувань в Житомирській області та слідчі обласної поліції викрили групу рекетирів на чолі з кримінальним авторитетом. Учасники угруповання вимагали з мешканців міста Коростень надумані борги. Окрім того, надавали послуги з так званого розв'язання фінансових конфліктів. Сума боргу завжди залежала від матеріального стану потерпілого. І якщо в одних вимагали п'ятсот доларів, то в інших ця сума могла сягати й п'яти тисяч. Процес вимагання завжди супроводжувався погрозами фізичної розправи, пошкодженням чи знищенням майна. А коли не спрацьовував метод переконання чи захоплення майна потерпілих, зловмисники переходили до фізичного насильства. У ході слідчо-оперативних заходів правоохоронці зібрали докази причетності фігурантів вже до восьми епізодів злочинної діяльності. Зокрема, в одного з потерпілих вони відібрали обладнання на понад триста тисяч гривень, в іншого вимагали понад сто вісімдесят тисяч гривень.
другого січня оперативники, слідчі та прокурори Житомирської обласної прокуратури за силової підтримки бійців роти поліції особливого призначення затримали трьох учасників угруповання під час отримання неіснуючого боргу від потерпілого. На підставі зібраних доказів організатору та вісьмом учасникам, залежно від їх ролі та участі в злочинній діяльності, повідомили про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. Окрім того, за результатами проведення двадцяти восьми обшуків поліцейські вилучили майже п'ять і дев'ять мільйонів гривень у національній та іноземній валюті, зброю, зокрема й рушницю, яку відібрали в одного з потерпілих, і інші речі, що підтверджують протиправну діяльність. Вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів, перевіряється причетність фігурантів до скоєння інших злочинів на території області.
З переходом Православної церкви України на новий календар змістилася і дата відзначання Водохреща з дев'ятнадцятого січня на шосте. Також це свято називають Богоявленням.
Тобто Бог явився серед людей. От Ісус Христос, Він був другою особою Святої Тройці, Син Божий. І якраз при час водохреща, коли Іоанн Хреститель його хрестив, зійшов Дух Святий, показав, що Він є Спаситель світу, що Бог з'явився між людей. Освятив води. В древньому світі ходили якось таке повір'я, що демони живуть в воді. Господь якраз у воді хрестився, щоб ті демони всі вийшли з води, що вода стала цілющою, щоб вона освятилася його присутністю.
п'ятого ж січня українці відзначатимуть навечір'я Богоявлення. У Свято-Михайлівському кафедральному соборі проведуть декілька служб.
Служби у нас будуть, якщо в п'ятницю о, починається о сьомій тридцять п'ять, називається «Царські часи», потім буде зображення і вечірня літургія Василія Великого. Ця літургія служиться якраз раз, на десять разів на рік служиться вона, тому вона також, також по-своєму особлива. І після того буде освячення води. Напередодні також буде ще всенічне бдіння о шістнадцятій годині п'ятого числа, а зранку шостого числа у суботу буде дві служби о шостій сорок п'ять і о дев'ятій ранку. Після кожної буде освячення.
Отець Юрій розповідає, до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну до церкви на Водохреще приходило більше людей. Однак і минулоріч їх було декілька сотень.
Цілий день, от з п'ятого числа, цілий день йшли, після літургії набирали, і, і по старому дев'ятнадцятого січня, зараз шостого, я думаю, також цілий день будуть йти люди. Дуже багато у нас, якщо на вулиці, на вулиці стоїть, там поставили, то ну, людей десь стоїть, розливає постійно, без перестану майже.
Що ж до купання на Водохреще, отець Юрій радить усім відповідально ставитись до свого здоров'я та не лізти у холодну воду, якщо ваш організм до цього не готовий. Та якщо ви все ж таки вирішили купатися, варто правильно підготуватися до цього. За декілька днів до ритуалу не слід відвідувати лазню, натомість краще приймати контрастний душ. Не стрибайте в ополонку, а поступово входьте у воду. Після купання не розтирайте шкіру рушником чи снігом, оскільки це може спричинити опіки. Дотримання цих правил допоможе зробити купання на Водохреще безпечним та уникнути негативних наслідків на ваше здоров'я. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал С К один.
Фонд «Бідживі» продовжив свої привітання для дітей у період зимових свят. Нещодавно Святий Миколай завітав до дітей Лугинської громади, що на Житомирщині.
Посміхайся разом з нами, вийди, сонечко, із хати, щоб у кожного у серці було сонечок багато. Подаруй мені промінчик, ніжний зайчик посилай, хай приходить до нас гості з Новим роком Миколай.
Із собою Святий Миколай привіз три дарунки для хлопчиків та дівчаток. Першим з них стала казка від Житомирського академічного обласного театру ляльок. Дітки розповідають, дивилися про снігову королеву. І така зимова історія ще більше подарувала атмосферу свята. Цікаво дивитися було як маленьким, так і старшим глядачам.
Сподобалась вистава. Кажи так.
Да, казка дуже, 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 дуже класна.
Сподобались актори, зібраність, організованість, ну, загалом вся вистава, тобто як все пройшло. Різні всі спецефекти, звук, все, все, най... все по-своєму сподобалось.
Передусім, кажуть діти, вистава трішки відволікла від поганих новин та тривожних думок. Батьки зізнаються, приємно спостерігати за позитивними емоціями своєї малечі, адже у такий непростий час це буває рідко. Тож саме з такою метою і прийшли на захід.
Вистава дуже сподобалась. Було приємно спостерігати. Привела дитину, щоб трошечки відволікла від війни, відволіклась.
Про це говорять і самі ж актори. Кажуть, їх часто запрошують виступати для дітей. Однак такі зустрічі під час повномасштабного вторгнення особливі, бо відчувають за собою важливу місію – подарувати маленьким українцям радість, хоч на кілька годин.
Зараз це дуже актуально, дітки чекають з задоволенням, нас слухають, сприймають гарно, беруть участь разом з нами. Ну і в такий нелегкий час це їм дійсно дуже потрібно.
Найголовніше для мене приємно – це віддати свою енергетику дітям, подивитися, як вони посміхаються, веселяться в цей складний час. І зазвичай чекаємо всіх перемоги.
На свято були запрошені діти із вразливих категорій – переселенці, діти військовослужбовців, загиблих та зниклих безвісти. Голова громади говорить, така підтримка дуже важлива для них.
Тут сьогодні діти всієї нашої громади, з усіх старостинських округів, загалом десь буде біля трьохсот дітей. Це дуже класна справа, я ж дітям сподобається.
І наостанок діти отримали подарунки від благодійного фонду «Бідживі» за підтримки постійних партнерів некомерційних німецьких організацій Hanseatic Help і We Are All Ukrainians. Загалом такі пакунки отримали близько тисячі дітей Житомирської області.
На функціонування пластового молодіжного центру Житомира у дві тисячі двадцять третьому році виділили майже п'ятсот тисяч гривень з міського бюджету. Ця сума пішла на зарплати працівникам та закупівлю матеріалів для роботи. За рік пластуни змогли провести більше двадцяти двох заходів. Зокрема, у січні проводили різдвяні.
Як завершення різдвяних свят у нас є традиційний захід «Різдвяна свічечка», де, зокрема, найяскравіше себе можуть представити молодші вихованці центру. Це, ну, ми їх називаємо новацтво, тобто молодші школярі, там з першого по п'ятий клас. Вони готували вистави, такі традиційні українські святкові вистави, як «Вертеп» і «Коза». От, а також старші готували для них майстер-класи та ярмарок.
Окремим напрямком своєї діяльності пластуни виділяють допомогу Збройним силам України. Зокрема, влаштовували благодійні заходи.
Організували благодійний квартирник для збору коштів на безпілотники для сорок сьомої бригади. От, і вдалося успішно зібрати десять тисяч. Ну, це був такий відкритий захід, на котрий могли долучитися і прийти, ну, всі охочі житомиряни.
Також у листопаді пластуни організували благодійний бал «Дотик», під час якого зібрали більше ста семи тисяч гривень на дрон. У березні збирали книги для поранених військових.
Було організовано п'ять точок в різних локаціях міста. От, і теж всі охочі житомиряни могли долучатися до цієї акції для того, щоб при військових шпиталях зробити такі невеликі бібліотеки або, ну, куточки для відпочинку. Там могли бути також, крім книжок, якісь настільні ігри та інше, що потрібно для швидшої реабілітації наших захисників.
Також задля реабілітації військових перед Великоднем пластуни організували майстер-клас у шпиталі з писанкарства. Кажуть, відреагували військові доволі позитивно та приємно було бачити їхні посмішки. Не забували і про пам'ять тих, хто віддав свої життя, і започаткували нову традицію.
Відвідування військового кладовища в Житомирі на Смолянці і опіку над могилами наших захисників, зокрема тих, котрі, ну, котрих родичі не живуть в Житомирі і не мають можливості постійно піклуватися про їхні могили, або є там навіть один, котрого, ну, взагалі невідомо, не ідентифікували особу. І, от, і, а також, на жаль, є також один вихованець Житомирського пласту, котрий вже загинув, нас захищаючи, це Євген Лісовий.
Влаштовують у місті і масові заходи, аби популяризувати свій рух. Зокрема, у квітні відзначили сто одинадцяту річницю з дня першої пластової присяги. Також долучилися до святкування Дня молоді. А вже в травні починається улюблений сезон пластунів – таборовий. За літо організували три табори.
У червні і в липні юнацтво організували для себе та, юнацький табір «Вегвізир», де були теж учасники з Житомира та з Баранівки.
У всеукраїнському ж таборі житомиряни показали себе найкраще в загальному заліку, а дівчата ж мали змогу долучитися до таборів за кордоном. А вже у вересні в пластунів розпочався новий рік. У дві тисячі двадцять третьому до центру вперше приєдналися дошкільнята, яких тут лагідно називають пташатами.
Якщо раніше ми працювали тільки з дітьми шкільного віку, то у цьому двадцять третьому році ми почали теж працювати з дошкільнятами ще з весни, але ось у вересні вони вже, ну, здобули свої перші пластові хустки, тобто стали офіційно, ну, членами пластового руху.
В грудні пластуни займаються традиційними новорічними заходами, присвяченими як до Дня Андрія, так і Миколая та Різдва, а закінчують рік традиційно – передачею Віфлеємського вогню.
Ми мусили дуже інтенсивно у два тижні вкласти всі ці понад п'ятдесят передач і в міську, і в обласну ради, церкви, школи, університети, приватні установи, тобто це переважно заклади наших друзів, наших партнерів, приятелів пласту, військові частини, госпіталь, військове кладовище.
Загалом, говорять у центрі, те, що до них щороку приєднуються нові люди – головний показник роботи. А батьки юних пластунів переконують – це того вартує. Адже діти не просто знаходять нових друзів, а й здобувають необхідні знання та вміння. Катерина Волкова, Ігор Литвак, телеканал Ск один.